Шановні майстри, традиційно заїхав в Синержію поспілкуватись з друзями. Зняли відео по музикальним центрам. Дуже цікаво. Ну правда?
Ну, класно буде відео, так.
Зняли відео по прожекторам в магазині Синержія. Майстер нам зробив, скажімо так, своє резюме по цим виробам. Але якщо плиточник бачить плиткоріз, то він завжди хоче щось порізати. Тому я з собою традиційно, я вже
Завжди у Анатолія є плитка з собою, завжди.
<laughs> привіз три різні плитки, і зараз Василь, професійний майстер, спробує їх порізати дуже швиденько, щоб ви могли висновок зробити про один з найкращих плиткорізів, який зараз з'явився на ринку. Це плиткоріз від торгової Rubi, торгової компанії Rubi Гепард. Просто фантастичний плиткоріз. Як на мене, жорстка конструкція, легкий, не поступається в роботі Геркулесу. Ну, єдине, лазера нема. От лазер нема.
Лазера нема, так.
А так все просто шикардос. Скільки? Чотири?
Для професійних плиткорізів лазер не потрібен.
О, лазер не потрібен, це каже майстер-плиточник.
Ну, я... От реально ж немає не в Sigma, не в Монтоліті.
Поїхали. Всі ми є.
Sigma є як опція.
Ну, воно як опція. Оцих теж як опція скоро вийде. Я, я бачу, у них, типу, вони вже роблять під них кріплення. Але коли це буде?
Чи буде?
І чи буде? <laughs> Це точно.
Ну, ріже класно.
Дивіться. Ще раз повтори на камеру.
Дуже гарно ріже. Ось.
Наступне.
Ви подивіться, який різ.
А, а ти сам працюєш як?
Sigma.
У тебе Sigma, так?
Четверта.
сто відсотків ідеально прямий різ.
Ну, ти, ти поміняв би на якийсь на Геркулес чи на оцей Гепард?
Ні.
Ні? Не поміняв би?
Ні.
А що саме в Sigma так настільки тобі?
Не знаю, ну мне удобно. З удобною лінійкою.
Тут лінійки нема, да.
Да, і лазеру немає, лінійку не, не дали чомусь, не
Да, ну на цих вже.
Так.
розумію.
Дивіться, що деякі плиткорізи не впорались, цей плиткоріз просто фантастично рівно, просто е, працює. І остання.
Ця?
Так. Гепард, гепард.
Ні, класно, працює він. Ну, ми...
Ні, Rubi молодці.
Мені подобається оце облегшення. Люди йдуть в якусь отеру, що треба ось, ну, професійно, щоб тут спину надривати, не таскати оці плиткорізи по сто кілограмів.
Я, я, я тобі
Ого, це, це важка плитка.
покажу одну фішечку.
Та ні, вона структурна.
Якось вона так прям
Я даже легко при... проводив.
Якось вона прям. Опа.
Опа! А це, будь ласка,
І що, ніяк ти не відріжеш, типу, да?
Зараз сильніше треба.
оце не майстер. Це пов, це там така плитка. Бачите, вона неправильно ріжеться. Як різати цю плитку?
Зараз
Зараз я вам покажу. Ось.
Що, ми попро...
Ось.
А.
Ми все одно попробуємо.
Да.
Подивіться. Ось для такої плитки слугує плиткоріз Wandeli. Електричний плиткоріз, він точно впорається. Якщо тут навіть буває така плитка, що навіть плиткоріз електричний з стандартними дисками не впорається, то у Романа я бачив супер тонкі і супер якісні диски,
Це диски нового покоління.
за допомогою яких, ну ви ж точно впораєтесь з любою плиткою.
Так. Це, це, це нова технологія дисків, яка ріже навіть самий важкий дектон. Те, що не ріжеться нічим, ріжуть оці диски, тому що тут спеціальна кераміка, яку не можна руками мацати, бо її дуже-дуже легко зламати. І у станка має бути чисто рівний різ, немає, не може бути ніякого кута.
Ну, кут атаки має бути.
Якщо тільки кут атаки трошки інший, він розлітається одразу.
Кут атаки це навіть на любому диску.
Ну і ціна. І ціна таких дисків чотири тисячі гривень диск.
І скільки? Крутяк. Але тепер Вася хоче попробувати порізати, сильніше подавити, і він думає, що це допоможе.
Ні, до, до речі, можливо.
Давай спробуємо.
Ну, у, у, від майстерності теж багато чого залежить, я вам скажу. Є, є можливо. Проріз зробив, бачите, повністю. Там, там він не прорізав. Опа. Пішов. Ну таку плиту реально на якомусь там бюджетному плиткорізі ти не зламаєш.
Не зламаєш однозначно.
Не зламаєш.
Ну, ось по стру... як структура.
І подивіться, який ламає. Просто глянь, ось він прорізав, прорізав.
Бачиш? Ну, неправильно, неправильно ламає.
Ну, ось по всій длині можна.
Ну, черепашкою треба працювати і працювати.
Та, та ви представте, скільки таке доробляти з цієї сторони, ну, шліфувати.
Якщо не доробляти, то електричний плиткоріз Wandeli саме те. А тепер фішка.
Згоден.
Легкий. Знаєш, що мені дістає на Геркулесі? Оця каретка, яка совується і б'є по пальцям. Пробуй. Ти поклав, вона не совується, вона фіксується.
Тому що
Чому це працює?
А, тому що тут є стопор. Уявляєте собі, ви нахиляєте, і він вам по пальцям не вдарить. Крім того, він легкий, працює.
Це, це зручно.
Ну, як на мене, на цей час для мене це хід. І вартість. Вартість також важлива. Він там сімнадцять сімсот, адекватна ціна.
Ну, ще, ще йду до опції до нього, їде оця лінійка здорова, розширююча з підйомником. Там теж вона тисяча двісті буде коштувати.
Ну, вона, я розумію, але зазвичай...
І чохол ще тисячі чотири. Так що якщо закомплектувати, двадцять п'ять він стане все одно.
Це ж не Кауфман, ці лінійки, вони виконання буде китайською, і скорше всього воно...
Там, ну, згоден, да.
Ну, побачимо, побачимо, да.
Це, це, це не Sigma, це не Монтолі, згоден. В принципі, да.
Да. Але саме головне, що з'явився конкуренція, шикарний плиткоріз за адекватні кошти в Синержію або до мене. Якщо не ручним не можете, то електричним. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дякую вам. Що?